Місто Новоград-Волинський завжди гостинно приймає своїх гостей. Ось і цього разу перед початком матчу лунали патріотичні пісні у виконанні місцевих зірок, звучали напутні слова учасникам змагань від представників місцевої влади, профспілок, які впевнені, що саме спорт сьогодні найбільше об'єднує людей.
В рамках відзначення 80-річчя нашого славного товариства ми започатковуємо проведення матчових зустрічей серед медичних працівників. Вже вони відбулися, це не вперше, в чинноармійської пам'яті лікаря-хірурга Павла Олександровича Воєводи.
Я вірю, що отакі ігри треба проводити. Окрім спартакіади, що проводяться галузеві, такі ігри, вони додають якоїсь більш духовності, люди більш знайомляться, вже приїжджають і не раз тільки в рік бачаться, а декілька разів.
Матч розпочався атаками житомирської команди, гравці якої спромоглись за 10 хвилин забити два м'ячі. Потім гра вирівнялась. Команда Новограда-Волинського прагнула реваншу. Матч був на рідкість коректним, дружнім. Головним арбітром в полі був легенда житомирського футболу Микола Батюта. Всі учасники матчу отримали безліч позитивних емоцій від накалу боротьби. І хоча в рахунку перемогла команда медиків Житомира, проте, звичайно, перш за все перемогла дружба. Кубок чемпіонів дістався житомирянам.
Ми, медики міста Житомира, постійно займаємося спортом. Наша команда, середній вік, вірніше, команди більше 50 років, але ми всі ходимо в спортивний зал зимою, літом на стадіони. І ми своїм прикладом показуємо, що треба займатися спортом, і тоді буде здорова нація, буде здорова держава, буде здорова наша Україна.
Приємно те, що лікарі Житомирщини завітали до нас на Новоград-Волинщину і зуміли організувати таке свято. Це таке свято не кожний день і не ми в перший раз завітали. Зазвичай ми зустрічалися на олімпіадах серед медичних працівників, але тільки там на міні-футболі. А тут перший раз ми зібралися так на великому полі. Так що мені дуже приємно, що от вони, їхня ініціатива і наша підтримка, і таке організували свято.
Наступні матчі команда Житомира планує провести в Бердичеві та Коростені, де їх суперники вже готуються до прийому гостей.